Коли дивишся в небо, розумієш, що все таке далеке, і це лише питання часу і рішучості. Іноді, щоб відкрити нову зірку, все, що потрібно зробити, це перший крок. Привіт, я Лук'ян. І моє ім'я дослівно означає світло. Те саме світло далеких зір, яке я весь час спостерігаю. Адже це мова нашого Всесвіту. І коли я бачу цей спектр, я можу дослідити його закономірності у хаосі. Я не прагну просто бути найкращим. Я хочу бути корисним. Корисним своїй громаді, ліцею, Львову, Україні. Адже я вірю в те, що ми всі це маленькі частинки великого рівняння, яке рухає науку вперед, а з нею і людство. Премія – це не нагорода, це інструмент. Інструмент, який перетворює мрії у дії. За цю премію я куплю собі гарного телескопа або відкладу на щось важливіше для мене. Кожна зірка – це не кінець, а початок. І моє місце серед них. Десь там. Або серед зірок на землі.